Дорогі друзі, трепет і захоплення викликають у нас янголи, світлі і ефемерні постаті, зіткані наче з сонячного сяйва, з легкими крилами за спиною і зі складеними ручками, наче для молитви. Вони запрошують: молися, і я охоронятиму тебе. Мене змалку вчили молитися, окрім Отче наш і Богородице Діво, добре пам'ятаю дитячу молитву до свого ангела. Ангеле-хоронителю мій, ти завше при мені стій, як вдень, так вночі, будь мені до помочі. Щодня мене пильнуй, від всього злого рятуй. Я хочу свято жити і Богові служити. Амінь. Певен, кожен задумався, хто такий ангел. Слово «ангел» означає вісник, і це вісник Бога, який виконує його волю. Жили собі в раю два янголи. Один постійно літав над землею і повертався на небо, а другий лежав собі на хмарці і ніжився у сонячному промінні. Якось він спитав у свого товариша, чому тобі не сидиться на місці, чому ти весь час у русі? Я ношу Богові послання людей, яке починається зі слів «Господи, допоможи і подай, Господи». А чому ти завжди відпочиваєш? Я повинен носити Господу послання, яке починається словами «Дякую тобі, Господи». Так, ми часто звертаємося до Бога, просимо допомоги, але забуваємо дякувати Богові за те, що Він нам подарував і дарує. Природа ангелів для нас незбагненна. Ми знаємо, що це вільні духи, які можуть літати між небом і землею, що вони наділені розумом і що вони безсмертні. Буває, що ангели з'являються людям у людській подобі, але це тимчасовий стан. Люди ніколи не стануть ангелами, а ангели ніколи не стануть людьми. Інколи в захопленні ми ототожнюємо прекрасну людину з ангелом, кажемо, у неї янгольське обличчя або янгольське терпіння. До речі, слова «ангел» і «янгол» в українській мові синоніми і означають одне і те ж. Церква вшановує ангелів двічі на рік, двадцять першого листопада в пам'ять архістратига Михаїла та всіх ангельських чинів, а також Гавриїла, наступний день після Благовіщення. Ім'я Михаїл у перекладі означає «хто як Бог?». Це риторичне запитання, яке ангел поставив сатані, коли останній повстав проти Бога. Диявол чи Люцифер, як би його не називали, який був спочатку ангелом світла, вирішив дорівнятися Богові і скинути його. І ось це риторичне запитання Михаїла дало зрозуміти, що немає нікого і нічого вищого за Бога.
Чи правда, що в нас є свій ангел? Так, у кожного християнина є свій ангел-охоронець. Він дається під час святого хрещення. Однак навіть нехрещені люди можуть отримувати від Бога на певний час особливих ангелів, які допоможуть виконати певну місію. Коли людина свідомо грішить, вона відганяє від себе ангела. Він не може допомогти їй насильно проти волі людини. Ангели охороняють душу та тіло людини від нещасть, а також є небесними заступниками за нас перед Богом, навіть коли людина опиняється у пеклі. З цього приводу у мене на іншому каналі є дві притчі, які мені дуже подобаються. Щоб не переповідати їх, я залишу внизу в описі посилання, і ви можете їх послухати. Взагалі там добірка більш ніж з п'ятдесяти притч. Ангели оточують нас протягом всього нашого життя і завжди готові допомогти, коли ми просимо про допомогу. Іноді може здатися, що вони нас не чують. Якось чоловікові наснився сон, що він іде зі своїм ангелем-охоронцем по березі моря. Вони гортають сторінки життя чоловіка, і він бачить на піску два ланцюжки слідів – його і ангела. В одному місці сліди перериваються і видно лише одні сліди стоп. Він згадує, що це був найважчий період у його житті і докоряє ангелу-охоронцю. «Ти покинув мене у найскладніший для мене час». На що ангел відповідає: «Ні, я не покинув тебе. Я ніс тоді тебе на руках». Насправді ангели завжди нас чують, але можуть допомогти нам тільки якщо ми їм це дозволимо. Вони не питають нашої згоди лише тоді, коли щось загрожує нашому життю. У всіх інших випадках тільки якщо ми попросимо. Однак і ангели не все можуть. Якщо нам здається, що ангели не чують наших молитв, очевидно, ми просимо те, що їм не підвладне. Наприклад, ангели не можуть змінити закон долі, який є Божим планом. У Бога є план для кожного з нас, і він вплетений у божественний план для всього Всесвіту. Ми не в силах зрозуміти всі тонкощі Божого плану. Хоча ангели знають про Божий задум і можуть зрозуміти його, вони не в силі його змінити. Ангели не можуть змінити божественний плин часу. Все має відбуватися за своєю чергою. Ангели не карають і не судять нас, що б ми не говорили, думали, відчували або робили. Ангели люблять і підтримують нас завжди і всюди. Але якщо ми попросимо ангелів допомогти помститися або покарати іншого, вони не стануть цього робити. Вони не судять нас і не судять наших недругів чи ворогів. Ангели не допоможуть уникнути болючих уроків, бо ці уроки є частиною плану для нашої душі, і ми повинні їх вивчити. Ангели можуть допомогти нам керувати своїми емоціями, сумувати і відпускати, щоб зменшити біль. Проте урок повинен бути засвоєний. Ангели не хочуть, щоб нам завдавали болю, але іноді це є частиною того, чому потрібно вчитися у життя. А ще нам треба навчитися розуміти знаки, які посилає нам ангел, бо не все є таким, як ми бачимо. Довіряйте інтуїції, знакам, які несподівано з'являються, віщим снам. Якось подорожували світом два ангели у людській подобі, старий і молодий. Попросилися переночувати до одного багатія, у якого була розкішна садиба. Той зневажливо подивився на них і виділив місце у хліві. Коли вони вмощувалися спати, старий ангел побачив, що частина стіни відвалилася. Він встав і замурував її. На другу ніч подорожні попросилися переночувати до бідної родини. Ті поділилися з ними небагатою їжею, поклали спати на своє ліжко, а самі вмостилися на підлозі. Ранком вони прокинулися від гіркого плачу жінки. Здохла корова, їхня єдина годувальниця. І обурився молодий ангел. Багатій поклав нас спати у хлів, а ти ще й стіну йому замурував. А ці господарі такі гостинні, й ти дозволив, щоб вони втратили єдину корову. І сказав старий ангел: коли я заглянув під розвалену стіну, то побачив там скарб золотих і срібних монет. Я замурував його, щоб скарб не дістався лихій людині. Коли ми спали, вночі прийшов ангел смерті, щоб забрати господиню. Я віддав йому корову. Ми ніколи не знаємо всього. І навіть якщо маємо віру, то ще треба мати довіру, що все, що приходить, є на нашу користь і є для нашого блага. Але це можна зрозуміти лише з плином часу. Сьогодення – це дар Божий, життя є чудом, і кожен його момент неповторний. Цінуймо життя. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, не прощаюся з вами. До нової зустрічі!